Робота соціальних працівників складна і відповідальна, тому в цій сфері працюють люди, для яких милосердя, чуйність, повага, відданість є основними критеріями їхнього життя. В палаці учнівської молоді зібралися всі ті, хто трудиться в цій сфері. Чимало слів подяки цього дня було сказано на адресу винуватців свята, для яких основним обов'язком є піклуватися про соціально незахищені верстви населення. На жаль, таких людей у Ковелі проживає чимало. Ярослав Шевчук, ковельський міський голова, подякував усім запрошеним за їхню віддану працю. Були цього дня і нагороджені. Почесними грамотами і подяками, а також грошовими додатками була відзначена велика група соціальних працівників. Серед них Галина Сташук, Неля Шульгач, Лідія Косминя, Людмила Веремчук, Алла Ткачук. Також відбулося вшанування соціальних працівників району з нагоди їхнього професійного свята. Майже 30% від усього населення району становлять пенсіонери. На думку Віталія Карпюка, голови Ковельської райдержадміністрації, саме вони і є та основна когорта соціально незахищених. А ще багатодітні сім'ї, діти-сироти, інваліди, про яких покладено дбати соціальній службі. Особливо дякували цього дня Зінаїді Клут, Ігорю Кручуку, Валентині Лисюк, Ніні Багновій, Галині Джум та ще багатьом іншим. Усі вони були належно відзначені за свою працю.